І коли ти од входу в намет станув, рвонувши рукою полоття, і коли я, ницьма, прохромлена вістрями віч, мов гарячою м'якоттю плоду, густо рожевою плоттю, проклинала тебе, заклинала тебе, поклич. О, братіє і дружино, я ж дрижала ще дрожем пожежним. Ви в'язали ту ніч за коси, як в'язали за коси нас. А твоя гуня овеча навпашки сухо пахла теплом сінешнім. Роздимала я ніздрі, і це називалося князь. До намету зносили сонце поверх щитів черлених. І топтались моїм розмай зіллям поробошні в пилюзі сторіч. А чи ліпше потятою бути, аніж бути отак полоненою, за коріння, за зруби, крізь пам'ять в непам'ять, поклич. Я йшла за обозом, я сліди по собі лишала, а їх вусебіч розкушпелювали колеса, що знов наїжджали. Осипалося жито, матінко, осипалося, не дожали. Як незрима стріла не витягти, в міжребер'ї скімлило жало. Князю, тесаний буревіями, о боголикий, ідололикий, і як я тобі промайнула в ту ніч, гола, біла, летюча, мов сніг, і стиснув тобі обручем спогад чоло. І тоді ти мене покликав. І не знав, що за мною звеш цілий обоз, бо мене немає без них. Я явлюсь тобі, наче сила, на ім'я ворожбитом названа. Як ти люто мене запрагнеш, як голодна утроба скорини. Братії і дружино, потягніте ж і ви по князеві, по минувшині вашій, що раптом отверзлась і ринула. Ось ціна перемог твоїх, хижою сіллю замочених. Ось вага полонянських, загравою стертих облич. Я ховаю під сукню ножа у чеканні цієї ночі. Я звільнюся, коханий. Поклич мене, любий, поклич.